Вітаю! Сьогодні пропоную вам ознайомитися з сервісом для створення мапи знань, який називається Xmind A I. Для цього натискаємо кнопку Get Started for Free. Переходимо на сторіночку, де можна авторизуватися за допомогою облікового запису Google, або ось тут також можна використати те ж саме. Входимо на сторінку цього сервісу. Для створення нової мапи натискаємо New Map. Тут є деякі шаблони, деякі готові мапи знань, ви можете на них подивитися, як вони створені. Але починаємо ми з New Map, порожня мапа. І тут у нас з'являється місце, де ми можемо створювати тему і так далі. А посередині центральна тема, ми обираємо назву сфери розвитку, сфери розвитку штучного інтелекту. Далі цих сфер нам пропонують сім, тому краще одразу зробити сім підтем. У нас зараз їх чотири. Виділила заново і додаю підтему. Ось таким чином. Далі можемо починати заповнювати. Генерація і підтеми до генерації. Тексти, зображення. Можна натискати кнопку Enter для створення нової підтеми, аудіо і так далі. І далі ви можете дописати, що тексти ми можемо створювати за допомогою G P T, ChatGPT. Зображення можна створювати, наприклад, за допомогою Copilot, пошукайте самостійно ще варіанти. І так далі. Ви продовжуєте заповнювати цю табличку. Потім переходимо до наступної теми. Це у нас машина навчання.
І так само створюємо додатково підтеми. Читайте уважно за пунктами у довідкових матеріалах, які я вам запропонувала, і звідти виписуєте. Якщо, бачили, зараз у мене додається не там підтема, можна натискати клавішу Delete на клавіатурі, і вона видаляється. Потім, коли ви виконаєте завдання, ви можете або зробити скріншот цієї сторінки, або натиснути кнопочку «Поділитись» і скопіювати посилання на цю мапу. До речі, тут ще можете подивитись різні варіанти оформлення. Чекаю на ваші роботи.